Привіт! Мене звати Олег Бондарюк, і я буду вашим гідом у світ фотографії.
З розвитком техніки майже кожен зараз має свій цифровий фотоапарат. Зазвичай це недорогі компакти, ще їх називають мильничками. Вони маленькі, гарні і зручні у користуванні. Залишається натиснути тільки кнопку, і фотографія готова. Але часто нас не влаштовує якість отриманих знімків. У цьому випадку на допомогу приходить вміння використовувати ручний режим зйомки, інакше кажучи, знання експозиції.
Багато людей навіть не підозрюють, що на дешевий компакт можна зробити фотографію, яка буде виглядати не гірше, ніж на дорогий дзеркальний фотоапарат. Як зробити фотографію, яка б вас все-таки влаштовувала? Та що таке експозиція, про це я розповім трошки згодом. А перед цим я провів невеличке спостереження. Спостерігаючи за тим, як фотографують, я дійшов висновку, що більшість сучасних власників фотоапаратів вміють натискати лише на кнопку затвору в автоматичному режимі. А що таке експозиція, вони, напевно, навіть не підозрюють. То що таке експозиція?
Експозиція – такий складний термін, а насправді нічого складного немає. Це лише та кількість світла, яка потрібна для створення фотографії. Світло в фотоапарат потрапляє через об'єктив і вже там формує майбутню фотографію на матриці. Але світло треба якось відміряти, щоб його не було і не забагато, і не замало. За експозицію, тобто за кількість світла, відповідають лише три параметри: витримка, діафрагма і світлочутливість. Розберемось, як ці параметри позначаються у фотокамері. Ось вам легкий приклад. Уявіть, що ця ємність – фотоапарат, а тут не вода, а світло. Якщо світла попадає занадто мало, кадр вийде занадто темним. Світла повинно попасти виключно певна кількість. Це і є вірна експозиція. Ну а якщо світла попало занадто багато, кадр вийде пересвіченим.
З експозицією ми нібито розібралися. Перейдемо до параметрів. Почнемо з витримки. Витримка – це той час, котрий світло освітлює матрицю. Якщо мова йде про нічну зйомку, то витримка буде дуже довгою. Бачите, як повільно тече вода, яка тоненька струйка. І щоб набрати нормальну експозицію, знадобиться досить багато часу. Тому вночі бажано використовувати штатив. Наступним параметром, впливаючим на експозицію, є діафрагма. Це такий механізм, який є в кожному об'єктиві. Він регулює потік світла, потрапляючого на матрицю. Подивіться, яке широке горлечко у цієї банки. Тому і потік світла буде дуже сильний, тому витримка буде дуже коротка. А якщо діафрагма сильно закрита, то витримка подовжиться. Бачите, як повільно тече вода з цієї пляшки? Але діафрагму кожного об'єктива можна відкрити до певного значення. Це значення називають світлосилою. Бувають світлосильні об'єктиви, ось з такою діафрагмою. А бувають простіші моделі з меншою світлосилою. З витримкою і діафрагмою ми розібрались. Тепер світлочутливість. Бувають такі ситуації, коли діафрагма вже відкрита до межі, а витримка все одно залишається занадто довгою для даного сюжету. В цьому випадку можна просто збільшити світлочутливість, і навіть цієї малої кількості світла буде достатньо для вірної експозиції. Але майте на увазі, що при підвищенні чутливості різко погіршується якість зображення, тому без виняткової необхідності підвищувати чутливість не варто. Тепер ви знаєте, що експозиція залежить від трьох параметрів – діафрагми, витримки і світлочутливості. Розберемося, як ці параметри позначаються у фотокамері. Витримка вимірюється в долях секунди. 1 секунда, 1 друга секунди, 1 четверта секунди, 1 восьма секунди і так далі. Діафрагма позначається за допомогою букви F і числа. Чим більше це число, тим менше світла попадає на матрицю. Діафрагма впливає не тільки на кількість світла, попадаючого на матрицю, але й на глибину різкості, за допомогою якої можна сильніше чи слабше розмивати задній план. Світлочутливість вимірюється в одиницях ISO. Ви, напевно, вже стикалися з ними або чули про них. Чим більше число, тим більше чутливість. Але я ще раз повторююсь, не варто занадто сильно підвищувати чутливість, тому що це призводить до погіршення якості зображення. Тепер ви знаєте, що таке експозиція, як і коли застосовувати різні параметри експозиції, а також про основи композиції у наступній передачі.
З вами був Олег Бондарюк. Вдалих знімків!